Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про якісь очевидні речі під неочевидним кутом і будемо думати, що ж воно та й означає. Вже декілька разів казали про те, що у Луцьку відремонтували будівлю колишнього кінотеатру «Батьківщина». І тепер із занедбаної будівлі зробили бізнес-простір. Ми пам'ятаємо, що залучали кошти з Європейського Союзу, зокрема німецькі, іншу частину з міського бюджету. Давали, мала бути пропорція 80 на 20, тобто 80% це грантові кошти, 20% європейські. Здавалося, можна тільки вітати цю ініціативу, і це справді так. Але, власне, що ж з грошима? Коли проєкт стартував, міський голова озвучував бюджет. Це мав бути 1 мільйон євро. З них 800 тисяч, як я вже казав, грантові кошти, і 200 тисяч – це кошти Луцької громади. За тим курсом це було менш як 10 мільйонів гривень. Але у фіналі маємо зовсім інші цифри. Донори дали більше 35 мільйонів гривень, і ще близько 35 мільйонів дала міська громада. Тобто фактично вийшли на паритет 50 на 50. І внесок Луцької міської ради був втричі більший від того, що було заплановано спочатку. Ну і чи справді це було потрібно? Частково такий непропорційний ріст фінансування мерія пояснює здорожчанням матеріалів і робіт. Ну а ще кажуть, мовляв, використовували найкращі, найдорожчі речі. Ну, для чого ж економити? Ми знаємо, що бізнес мислить інакше. Не завжди потрібен люкс-варіант. Часом простіші рішення є більш ефективні, особливо коли рахуєш власні гроші з власної кишені, а не, грубо кажучи, кошти колгоспні, нас з вами, але коли ним розпоряджається хтось один, він і витрачає, напевно, не зовсім ефективно. Чи можна було б використати ці 7-10 мільйонів гривень якось інакше? Ну, звісно, їх можна було б спрямувати, наприклад, на ремонт шкільних вбиралень. Ну і вишенька на торті. Якщо подивитися в реєстрах, то цей об'єкт не зданий в експлуатацію. Тобто ним користуватися не можна. Але ми бачимо, що там відбуваються різноманітні заходи. Більше того, там було грандіозне відкриття. І тепер вишенька на торті номер 2. На це грандіозне відкриття запланували витратити 227 тисяч гривень з міського бюджету. 227 тисяч гривень, в тому числі на бенкет. Тут варто зауважити, що це граничний кошторис, і реальні витрати могли бути меншими, тому що там не всі гості приїхали, не всю сільотку з'їли зі столу, ну це я так жартую. Але якщо підсумувати, хочу наголосити, що залучати гранти, інвестиції в громаду, навіть якщо це бізнес-простір, навіть якщо він себе не окупить, Це дуже добре. Адже це розвиток, це податки в бюджет, це наші робочі місця і тому подібні речі. Тому, коли я розповідаю про якісь речі, не потрібно це сприймати як тотальну зраду. Тому однозначної зради тут немає. Я ж розповідаю про те, щоб ви орієнтувалися, що це все не тільки мед, але там є ложка дьогтю. Максе, а ти вважаєш нормально, що на відкриття «Батьківщини» заклали 227 тисяч гривень з бюджетних коштів, в тому числі на бенкет?
Андрію, боюся, цього разу ви помиляєтеся, бо це навіть не розкіш, а тест на терпіння лучан. Дивляться, скільки можна витратити на свято, перш ніж в мерії почнуть питати, а на що взагалі витрачають наші з вами гроші.
Як CITY CARD продовжує наживатися на лучанах? Ми вже неодноразово говорили про те, що в Луцьку маємо дивну ситуацію, коли офіційна вартість проїзду в маршрутці 18 гривень, в тролейбусі 8, але при оплаті банківською карткою з вас знімають 18,45 і лишні 25 копійок в тролейбусі. Тобто CITY CARD, а це якби оператор платежів в нашому громадському транспорті, фактично сам собі встановив ціну на перевезення. Але чи законно це? Мій колега Євгеній Мікоян промоніторив рішення виконкомів сусідніх обласних центрів і виявив важливий нюанс. В тих містах, де за оплату картою беруть більшу плату, ну, власне, комісію, то от цей момент чітко прописаний в рішеннях виконкому. Тобто все офіційно затверджено. Ну, наприклад, от Чернігівський міськвиконком вказує, що при розрахунку банківською картою ціна відрізнятиметься. І така ж історія з Івано-Франківським виконкомом. Чи, наприклад, та сама ситуація в Львові. Ну і це, знову ж таки, невичерпний перелік. А тепер увага! В Луцьку жодного рішення про інший тариф для банківських карток немає. Відповідно, якщо з людей знімають більше, ніж встановлено міською владою, то це вже є не комісія, це вже порушення. Ну і скільки ж таким чином може наварити собі CITY CARD? Скільки таким чином може наварити собі CITY CARD? Ті цифри, які я зараз кажу, це дуже приблизні цифри, не маючи всієї статистики, дуже тяжко казати однозначно. Але ми от робимо таку от прикидку за принципом стеля, підлога, палець, і щось посередині воно буде показувати результат. Відповідно, за даними Департаменту економічної політики, за день один з перевізників, це тільки один з перевізників, який обслуговує декілька маршрутів, отримує близько 62 тисяч гривень оплати банківською картою. З цієї суми трохи більше як 1500 гривень – це комісія, яку CITY CARD нібито платить банку. Якщо на цю суму Поділити на кількість маршруток перевізників, які в середньому виїжджають на рейси, а потім помножити на суму всіх автобусів, які їздять по місту, а потім помножити, знову ж таки, на 365 днів, які є в році, то виходить не мало, не багато, а приблизно 3-3,5 мільйона гривень зверху. Непогані гроші, правда ж? А здавалося б, якісь нещасні декілька копійок з кожної поїздки. Ну, вважаю, що це гарний привід для правоохоронних органів більш прискіпливо подивитися до діяльності цієї фірми. Адже питання, хто і на якій підставі збирає додаткові гроші з лучан, залишається відкритим. Максе, то чому CITY Card продовжує брати комісію поверх затвердженого тарифу?
Та що ви таке кажете, хіба то комісія? То так, чайові від народу.
Непокаране зло зростає. Неодноразово повторював цю фразу і повторю ще раз. Уявіть собі будинок із розбитим вікном. Минуло кілька днів і ніхто його не полагодив. Що відбувається далі? Ну, дуже ймовірно, що скоро з'являться ще декілька розбитих шиб. Бо це дрібний безлад, він дає сигнал, що тут ніхто не стежить за порядком. Це так звана теорія розбитих вікон, яку в 1982 році сформували в Нью-Йорку американці, які, власне, починали наводити там лад. Якщо повернутися трошки в історію, то в 80-х роках Нью-Йорк був дуже злочинним містом, скоювалося багато тяжких злочинів, і в тому числі багато було якихось дрібних, тобто люди хуліганили, дітвора малювала графіті, в метро проходили без оплати за проїзд і тому подібні речі. І ось, власне, мер міста, який колись був головним поліцейським Нью-Йорка, вирішив, що з цим потрібно боротися. І він почав боротися за цими от дрібними правопорушеннями. Там сміття, графіті, якесь дрібне хуліганство. І з цього часу, якщо з цими злочинами, з цими проступками не боротися, вони якби переростають в серйозні проблеми. І ось у 80-х роках Нью-Йорку, вирішивши питання з цими розбитими вікнами, вдалося вирішити інші питання. Зокрема, знизився загальний рівень злочинності. Тому ця теорія розбитих вікон працює. А тепер повернімося в реалії Луцька. Щось схоже відбувається зараз із нашим Луцьктеплом. Ситуація проста. Правоохоронці заплющують очі на, здавалося б, дрібниці, ну, зокрема, перешкоджання законній діяльності депутата.
Якщо дивитися кваліфікацію Кримінального кодексу, то це кримінальний проступок, за який передбачено штраф. Ну, але поліція робить вигляд, що нічого страшного не сталося. Ну, бо ж знаєте, у них є там важливіші справи. Побиття, крадіжки, вбивства. Але тоді питання, а навіщо цей злочин взагалі вписаний в Кримінальний кодекс? Ну, просто для краси, щоб він товщий був. От сьогодні Луцьктепло не надає інформацію одному депутату, завтра іншому, а післязавтра нікому не буде надавати інформацію, в тому числі тій самій поліції. І вже зараз підприємство фактично плює на позицію поліції. Ну, як то кажуть, за що боролись, на те й напоролись. Власне, я написав заяву в правоохоронні органи для того, щоб Луцьктепло врешті звернуло увагу на мої звернення. Проте поки реакції ніякої, але це не перший випадок, коли таке відбувається. З іншими комунальними підприємствами була також схожа ситуація. Тому прогнозовано, що доведеться йти в суд і через суд добиватися, аби кримінал таки відкрили і інформацію надали. Максе, а що буде, якщо не карати Луцьктепло за отакі от відписки?
Мені здається, що їхні листи скоро будуть зводитися до одного слова – гугліть. Або ж наступного разу вони просто надішлють картинку з котиком і підписом «Успокойтесь».
Міжнародні компанії можуть фактично фінансувати 1 мільйон російських солдатів. Згідно з даними організації Be4Ukraine та Київської школи економіки, іноземні компанії у 2024 році сплатили в бюджет Росії щонайменше 20 мільярдів доларів податків. І от тепер увага! Цієї суми вистачило б, щоб виплачувати заробітну плату російському військовим цілому мільйону. Мільйону! Якщо взяти загалом від початку війни, то іноземний бізнес заніс Росії понад 60 мільярдів доларів податків. А ці 60 мільярдів – це половина військового бюджету Росії на 2025 рік. Тобто це танки, ракети, снаряди, все це і серед іншого оплачується, так би мовити, білими і пухнастими міжнародними брендами. Отож, хто ці герої? В першій позиції австрійська група Raiffeisen. Вони сплатили 402 мільйони доларів податку. Також іде китайський автогігант Chery 222 мільйони. Виробник цигарок Philip Morris 220 мільйонів. Japan Tobacco 182 мільйони. Французький Leroy Merlin, це такий собі Типу гіпермаркет «Епіцентр» теж сплатив 128 мільйонів. І вони продають нам сигарети, автомобілі, шпалери для ремонту, а в Росії платять податки, якими Кремль фінансує ракети, що летять у наші міста. Тому, коли наступного разу хтось купить авто Чері, чи сигарети Філіп Морріс, чи піде в Леруа Мерлен, згадайте, частина цих грошей може перетворитися на кулю чи снаряд, яким можуть забрати життя українського солдата. Максе, а як взагалі ці компанії виправдовуються? Чому вони не йдуть з ринку Росії?
Їхня логіка проста: поки бабло капає, кров можна витерти з бухгалтерських звітів.
За 3 роки Великої війни завдяки українцям Польща заробила 111 мільярдів злотих. У 2022-му доходи польського бюджету зросли на 25 мільярдів злотих, у 2023-му на 39 мільярдів, а в 2024-му вже на 47 мільярдів. Ну і це все завдяки тому, що українці працюють, відкривають бізнес, споживають товари і послуги. Лише податків із соціальних внесків українці сплатили понад 51 мільярд злотих. Ну, для порівняння, усі соцвиплати і допомоги від Польщі українцям склали всього 7,5 мільярдів. Вихід у плюс очевидний. Економічний ефект теж відчутний. У 2022 році українці додали польській економіці 1,5% до ВВП, в 2023-му 2,3% до ВВП, а в 2024-му вже 2,7% до ВВП. І це майже 100 мільярдів злотих додаткового ВВП. І прогнози ще оптимістичніші. До 2030 року вплив українців може сягнути понад 3% ВВП Польщі щороку. Тобто вигода не тимчасова, а довгострокова. Водночас польські економісти б'ють на сполох, адже виїзд українців може обвалити ринок праці. Причина – це вето президента Польщі Кароля Навроцького на закон про допомогу українцям. Експерти попереджають, без права легального перебування в Польщі українці не зможуть легально працювати, а воєводські установи настільки перевантажені, що рішення про легалізацію можна чекати понад рік. Весь цей час люди перебувають у підвішеному стані, без гарантії, що їхнє перебування в країні законне. І знову ж таки, економісти нагадують, що українці вже стали ключовою частиною польського ринку праці. І якщо вони втратять можливість працювати, втрати нестимуть не лише біженці, а й польські працедавці. На ситуацію з накладенням вето польським президентом вже відреагувала Європейська комісія. Там нагадали, що Європейський Союз продовжив тимчасовий захист для українців до березня 2027 року. Тож Польща зобов'язана зробити те саме. А поки ми бачимо, що Російські шахеди залітають на їхню територію, вони ховають очі. Але чомусь вони блокують фури з українським зерном і чомусь вони хочуть вигнати всіх українців з своєї країни. Але російський шахед збити сміливості не вистачає. Максе, то хто кого рятує? Українці Польщу чи Польща українців?
Дивіться на цифри. Українці врятували польську економіку, а Польща – політичні рейтинги своїх політиків. Ну а на те, що ЄС продовжив тимчасовий захист для українців до березня 27-го року, то ці ж польські політики такі: ой, а ми не чули, ой, ми були зайняті, рахували злотіки.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги й миру нам. Побачимося.